1 жовтня наша країна відзначає День захисників та захисниць України. З 2014 року для нас це свято набуло особливого сенсу, адже кожного дня наші воїни віддають своє життя за свободу та незалежність української держави. Ще вчора вони були звичайними хлопцями та дівчатами, а сьогодні героїчно боронять рідну землю від російського агресора.
День захисників і захисниць – свято тих, завдяки кому ми зберігаємо незалежність, маємо змогу жити повсякденним життям, працювати, творити, відпочивати, виховувати дітей. Сьогодні наше військо стало однією з найбоєздатніших армій Європи, маючи за плечима 10 років бойового досвіду. За це десятиліття наш народ і держава сплатили і продовжують сплачувати дуже високу ціну життями людей, майбутнім дітей, сталістю перспектив розвитку всієї нації.
Зранку в Ізмаїлі на Алеї слави місцевого кладовища зібралися представники влади, військові, волонтери та небайдужі мешканці міста, щоб вшанувати пам'ять загиблих воїнів, які віддали своє життя у запеклій боротьбі з ворогом, відстоюючи свободу громадян України.
Війна забирає. Війна – це про вбивства, руйнування, знищення. Тих, хто воліли і могли би бути творцями добробуту власного, країни, громади або й світу, війна робить воїнами, учасниками бойових дій, героями, на жаль, часто посмертно. 50 мешканців нашого міста героїчно загинули за суверенітет та незалежність України. Вічна пам'ять і вічна слава героям! Ми пам'ятаємо про кожного воїна.